Оперативно-розшуковими заходами працівниками поліції встановлено місце знаходження громадянина Російської Федерації, який перебував у розшуку по лінії Інтерполу та Європолу. Ініціатором цього розшуку була у нас Російська Федерація. За вчинення ним низки злочинів, передбачених Кримінальним кодексом Російської Федерації, стаття сто п'ята, це вбивство двох або більше осіб, та стаття двісті двадцять два, це незаконне поводження зі зброєю. Оперативним встановлено його місцезнаходження на території міста Лозова. Його було фактично затримано тринадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Складено відповідний протокол та, вказ... та матеріали направлені до Лозівської місцевої прокуратури з метою підготовки відповідного клопотання про його тимчасовий арешт, про що Лозівською місцевою прокуратурою після вивчення цих матеріалів складено клопотання, яке направлено до Лозівського міськрайонного суду. Рішенням Лозівського міськрайонного суду від п'ятнадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року громадянина Російської Федерації арештовано, тимчасово арештовано на сорок діб, фактично до двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. З подальшим вирішенням питання про його екстрадицію, видачу компетентним органам Російської Федерації, якщо вказані органи протягом цього періоду нададуть такий запит щодо його екстрадиції, тоді буде вирішено питання в подальшому про його видачу. Якщо у разі, якщо компетентні органи не нададуть такого запиту, відповідно до рішення суду, особа повинна бути звільнена з-під варти і в подальшому його повинні відпустити. Звинувачується він, як це відомо з матеріалів, які надійшли частково від компетентних органів Російської Федерації, що він в дві тисячі дев'ятому році разом з іншою особою вчинив вбивство п'яти осіб І також у нього вбивство він вчиняв вогнепальну зброю, і за що йому і інкримінується поводження, незаконне поводження зі зброєю. тридцять три роки цьому громадянину. Він на цей час перебуває в ізоляторі тимчасового тримання номер сім Лозівського відділу поліції. У подальшому він буде направлений до Харківського СІЗО, і там вже буде за місцем його перебування буде вирішуватись питання про його, про його екстрадицію. До міста Харкова він буде переведений. По даним, які надали компетентні органи Російської Федерації, він ще в дві тисячі чотирнадцятому році в'їхав до України, до міста Харкова. Я так розумію, що з того десь періоду він і перебував. Ну, якщо він не виїжджав нікуди, то перебував десь у, у, у місті Лозова та у районі. Ну, як він пояснює, що вказаний злочин він не вчиняв, і на той момент, коли е, злочин е, було вчинено, він е, перебував в Україні. Чи насправді це так, це вже будуть з'ясовувати надалі.